Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина зродила, і зійшла зірниця Божого дитяти, і про це ми хочемо усім розказати.
А що перший праздник?
А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята, що у вертепі, у яслах на сіні народилося нині дитя. Веселіться, сини України, прославляйте дитятко, Христа!
В різдвяну ніч зорі горять, в різдвяну ніч люди не сплять, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. Бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа.
А що другий праздник?
А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, з Новим роком, з новим днем, з новим святом Василем.
А що третій праздник?
А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А нашому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Відкривайте двері ясинові, вже Різдво вступає на поріг, знак добра Господньої любові в світлі Вифлеємської зорі. Хай це світло зайде в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте добрі, щирі та багаті, щастя вам та довгих-довгих літ.
Христос ся рождає!